Доброго дня, у нас в гостях Євгенія Кубова.
Привіт!
Представся, будь ласка.
Мене звати Кубова Євгенія, я власниця першого україномовного агентства нерухомості у Варшаві, підприємець з дві тисячі чотирнадцятого року живу у Польщі і допомагаю нашим українцям купувати безпечне житло у Польщі за власні кошти або ж за допомогою іпотеки, бо в мене є ліцензія ріелтора і ліцензія кредитного консультанта.
Дуже круто. І ще е, співвласниця команди футбольної української.
Так. Так, я співвласниця футбольного українського клубу «Імпульс». Це мрія мого чоловіка, я вже через бюрократію польську стала співвласницею клубу.
Дуже круто. Е, починаємо. Ринок нерухомості в Польщі. Всі кажуть, що він впав. Він стоїть на паузі. Це правда?
Я б не сказала, що на паузі, тому що люди купують, наприклад, навіть статистика мого агентства, знаєш, я люблю, можемо на ти, так? Я не знаю.
Ну, звичайно.
А ми в агентстві, я дуже така людина правильна, відмінниця оце з України, з червоним дипломом в Україні, то з відзнакою, я люблю, щоб все було так чесно.
Угу. Угу.
І ми ведемо суму купівлі нерухомості з нашими клієнтами.
Окей.
А додаємо саме купівлю, тобто ми не рахуємо сюди продаж, бо дехто робить там суму продажу і суму купівлі, якщо там і там був клієнт. Ми ведемо саме купівлю, бо це наша основна цільова аудиторія.
Угу.
І от за шість місяців цього року в нас клієнти купили на двадцять вісім мільйонів злотих нерухомості у Варшаві та околицях. Адже ми допомагаємо у Варшаві та околицях. двадцять чотири з них куплені за допомогою іпотеки, решта за допомогою власних коштів. Тобто люди купують і за допомогою іпотеки, і за власні кошти.
Окей.
Те, що ринок стоїть на місці, скажімо так, він стоїть для декого, тому що, ну, ми завжди розуміємо, в кожному бізнесі є люди, які зараз купують, які чекають, які ще думають чогось, а в ринку нерухомості, мені здається, я почала в дві тисячі чотирнадцятому переїхала у Польщу, в п'ятнадцятому вже пішла працювати ріелтором.
Так.
І як тоді були люди, які казали, зараз, зараз я почекаю, буде так само, як в дві тисячі восьмому, то й зараз далі є ті самі люди.
Угу.
Тому тут питання того, для кого він стоїть.
Для кого він стоїть?
Так.
Окей, а з цінами як? Ціни е, теж є версії різні, то байки такі, чутки, що е, ну, є, що буде завжди, завжди рости в Варшаві, є, що нарешті ми дійдемо до чогось, і воно там десь обвалиться.
Угу. Так.
І є, є люди, які чекають цього.
Угу. Ну, я знову ж таки статистику почну <laughs> вести.
Ну так.
Тобто до минулого року дуже сильно росли. Взагалі минулого році в нас там п'ятнадцять-тридцять відсотків виросли ціни за рахунок програми. два відсотки Б К кредит, так, була досить популярна програма.
Кредитів цих. Угу.
У нас реально, знаєш, було в компанії були люди, які ніколи не задумувалися над купівлею нерухомості у Варшаві чи околицях, але от почули, що є така програма, низький кредит, давайте купувати. І через це, те, що був такий попит, так багато людей, ціни почали рости, і дійсно воно пішло. Потім вони виросли. Зараз, на даний момент, можемо говорити про те, що дійсно ціни, знаєш, потрішки ростуть, дійсно далі ростуть, тому що, ну, треба говорити не тільки про те, що відбувається на ринку, що люди роблять, а взагалі про економіку Польщі, що відбувається з тою Польщею, правда?
Угу. Так.
Тобто економічно Польща досить стабільна. Якщо ми говоримо про нерухомості, їх не вистачає. Я нещодавно виступала на інвестиційному форумі і робила таку статистику. На тисячу населення у Польщі є щось там чотириста сімдесят нерухомостей.
Угу.
Ну, дійсно можна сказати, що живуть по двох. Але треба розуміти, що в тих чотириста сімдесяти нерухомостях є половина ще пустостани різні. Тобто є нерухомості, в яких не живуть. Навіть я живий приклад, я позавчора виставила Reels, ми з чоловіком купили нашу четверту квартиру у Польщі на аукціоні. Аукціоні від державного аукціону, нерухомості теж досить давно ніхто не жив. Ми одну купували, в якій двадцять років ніхто не жив. Цю купили, теж вона стоїть пуста. Тобто у таких нерухомостей, які стоять пусті, і держава просто їх має на, десь там на балансі і думає десь там потім продати, їх маса є.
Угу.
Є маса нерухомостей, які люди купили інвестиційно, вони їх не здають в оренду, вони просто їх тримають для збереження своїх грошей. Навіть в мене є в компанії клієнти, які дійсно купили нерухомості. А вони просто стоять, вони їх тримають, от приїду, можливо, поживу. Типу, щоб вони просто були, я зберігаю гроші.
Угу. Гроші якби там.
Так, я зберігаю гроші.
Угу.
Тому це теж впливає на ринок нерухомості, що буде з ним. Нерухомостей, якби так, якщо дивлячись на цю статистику, то їх ніби не вистачає для, для мешканців, тому можна ще рости, будувати.
Будувати. Угу.
Так, тому що буде в майбутньому, ну теж тут суперечлива досить така тема, тому що вже оголосили спочатку, місяць тому говорили, що, можливо, не буде нової програми, нуль відсотків, вже все-таки оголосили, що вона буде на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, і деякі, навіть я дивлюсь по моїх клієнтах, що були дійсно люди, які, ага, була оця два відсотки програма, значить, я зараз зачекаю на цю нову.
Угу.
І вони зараз були в такому підвішеному стані, тому ці ціни на нерухомість зараз сильно не росли, тому що люди дійсно дехто так очікував.
Угу.
От я зараз почекаю, буде нова програма, кращу іпотеку отримаю.
Так, так.
І дійсно зараз почали говорити про те, якщо дійсно ця програма стартане, то ціни знову підуть.
Знов пойдуть. Якби.
Так.
Добре, а, а ціни на оренду?
Ціни на оренду, до речі, тут впали. А тут є декілька показників.
Угу.
Чому? Ну, по-перше, звичайно, всі говорять і люблять говорити, що це основна причина те, що багато українців виїхали.
Так.
Ну, це не основна, насправді, причина, тому що нерухомості теж вплинує цей Б К два відсотки. Те, що я говорю, цей кредит, люди, які не задумувалися над купівлею нерухомостей, вони, а, в мене є кредитні можливості, куплю.
Угу. Угу.
І це так само вплинуло на цей ринок оренди. А люди, так, купили власне житло.
То купили власне житло і виїхали з орендованого.
Так, виїхали з орендованого.
Окей.
Тобто українці виїхали, купили власне житло, ну і інвестиційно. Те, що я дивлюся, дійсно, знаєш, ну, мені здається, фінансова взагалі освіта, вона досить в нас набирає популярності. Ну, люди, з якими я спілкуюся, все більше і більше вони задумуються над своїм майбутнім, над своєю пенсією, правда, над тим, що буде в майбутньому.
Угу.
І дуже багато зараз молодих людей до мене приходять з питанням того, що я хочу заінвестувати в нерухомість, щоб в майбутньому мати е, собі пасивний дохід. Це я колись почула таке класне твердження, що хліб з майбутнього.
Угу.
Знаєш, що таке хліб з майбутнього?
Так.
Квартира.
Так.
Тому що, каже, я е, розумію, що через тридцять років людям все одно треба буде десь жити. Так само і хліб треба буде десь їсти.
Угу.
І тому от, е, інвестиційно теж люди почали більш так підходити до цього, що от я можу купити.
Угу.
У мене там е, навіть зараз є клієнти, які купили квартиру за власні кошти, живуть в ній. І потім такі, а, у нас вистачає кредитних можливостей, так давайте купимо ще під іпотеку. Або навпаки, батьки почали теж купувати наш Українці приїжджають, дітям купують, воно здається в оренду. І тому якби на ринок трішечки вийшло більше тих квартир, і ціна впала, але впала, порівнюючи, вона ще до початку повномасштабної війни, вона ж була нижча.
Угу.
Так, і так, так, так.
Так, була ще ніч. То, тобто все одно виросла. Ну, якщо порівнювати ці періоди.
Якщо порівняти.
Добре, а якщо ми кажемо о інвестиційно, якби нерухомо, як, е, скільки часу повернення?
Угу. Так. Ну, взагалі для Польщі, Польща не така ідеальна країна, вважається іде, ну, такий хороший показник шість-вісім відсотків рої річних.
Угу. Угу.
Е, звичайно, є кейси, я так само робила там статистику, є, коли ми робили клієнтам і дванадцять відсотків річних. Ми з чоловіком теж маємо для аукціонів, там одної квартири, у нас там до п'ятнадцяти відсотків річних доходило.
Угу. Ну, це не в Варшаві.
Ні, це не Варшава. Тому тут питання того, яку ти нерухомість купуєш, дуже популярно і набагато швидше можна вернути свої інвестиції, якщо ти продумаєш це. Наприклад, готовці в Польщі досить популярні. Знаєш, що таке готовець?
Ні.
Це купують квартиру досить більшого плану і ділять її на менші квартири.
Угу. Ага, окей.
В Польщі ж дозволено все, що, точніше, отак, почну здалека. Да? Тобто, коли ми купуємо на, на певну власність, тобто повна власність нерухомості, ми купляємо все, що всередині наше, але все, що зовнішнє, це з нашими сусідами спільне.
Угу.
Зовнішні стіни, да, фундамент, земля, під якою квартира, це спільне з сусідами. А те, що всередині, ми можемо самі собі, як хочемо, доволі, ну, аранжувати. Головне, каналізацію не переносити. А світло, воду там собі перенось, як ти собі хочеш.
Тобто роблять з квартири, е, з кам'яниці, е, роблять там дві-три квартири і здають.
Дві маленьких. Так, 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 так.
І це, і це легально, і ніхто не може нічого сказати.
І здають. І це легально. Ні, у мене зараз я в продажі дві такі квартири орендуються, вже одна зарезервована, другу люди теж хочуть купити. Ми ділили на чотири квартири. Ми купували інвесторам а, околиці Варшави, двоповерхові квартири, сто сорок метрів, ми ділили на чотири квартири такі.
Угу.
Вони, вони вже там повернення, досить що таке було. Тому тут питання того рою, повернення, якщо дійсно купити таку квартиру за власні кошти, типу, купити, що вона собі там здавалась в оренду, потрішечки верталась, ну то шість-вісім це таке хороше повернення для Варшави, якщо ми говоримо.
Це цікаво. Угу. Окей, тим не менш задам питання, швидке таке, а які ще країни якби краще?
Так.
Ну, якби так, вважається. Я розумію, що, що експерт у нас, е, ні, ну ясно, ясно.
Ну, кожна жаба хвалить себе.
Ну так, що кажуть люди?
Ну, дивися, взагалі я зараз мала теж підкаст нещодавно, там Дубай, ну, але тут теж...
Угу.
Ем, Дубай – це таке більш активне інвестування. Ти вклав гроші, почекав, поки вернув і так далі.
Угу.
Зараз Балі досить популярна, тобто дивлюся.
Угу.
Але тут, знову ж таки, хто наша цільова аудиторія? Бо я спілкувалася з власницею агентства, міжнародного агентства нерухомостей, і вона каже, що от тут питання того, звідки людина. Хто живе досить, от що, хто живе ще досі в Україні, вони, в них є боязнь інвестувати кудись далі.
Угу.
От вони тому вибирають Польщу, тому що це близько, зрозуміло.
Близько. Можна поїхати, подивитись, потро- потрогати оце.
Так, так, так. Зрозуміло.
Угу.
А каже, хто ж там довше пожив в Європі або там в Канаді, наприклад, в США, вони такі, а, ну, в принципі, можемо, да, Балі вибираємо, тобто і, і туди.
Балі так Балі.
Тому тут питання, хто що хоче. Хоче більш активно, чи хоче так пасивненько. Польща досить класна, бо вона така економічно стабільненька, Е, зрозуміло, схоже до України, якщо так, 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 так.
Росте, все окей, все ясно. А добре, якщо б хтось приїхав е, купляти вже, і у нього встає вибір е, купляти, ну, ту саму кам'яницю якусь, чи якусь там квартиру, чи е, от девелопера.
Угу. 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 Що краще?
Що, що ви радите?
У мене клієнти діляться на дві частини, і тому тут питання того, що людина обирає, що в неї в житті, в житті відбувається. Тому що на первинному ринку купити те, що вже готове, і в ньому зробити ремонт, заїхати жити чи там почати здавати, це одне питання, тому що, ну, зазвичай в забудовника, якщо ми купуємо останню квартиру, ну, це те, що залишилося.
Угу.
Да? Тобто там рік назад ми могли зарезервувати щось там краще по плануванню, краще по розташуванню.
Угу.
На вторинному ринку це ти купив, заїхав і почав жити, і вже не платиш за оренду, або почав здавати в оренду. І тому питання тут теж, які в нас є кошти. Якщо в нас є вся сума грошей, ну то знайти на вторинному ринку класну нерухомість, яку, в яку ти заїдеш, почнеш жити чи почнеш здавати, можна без питань, і взагалі круто. Ну, тобто в нас таке купують і люди щасливі. Але є ті, хто, наприклад, в Польщі ж від забудовників розтермінування нульове. Тобто ти
Угу. Тобто це як кредит, тільки короткостроковий.
короткостроковий. Тобто забудовники, ем, дивися, тут залежить теж від забудовника.
Кілька років.
Маленькі забудовники зазвичай дають на період будівництва. Є вже більші забудовники, які можуть зробити на період будівництва плюс там рік або два після того, як тобі віддали ключі.
Угу. Угу.
Тому тут питання від того, до якого ми забудовника.
Угу.
Але це досить такий класний теж момент. От в нас багато є клієнтів, які обирають там, мені давайте з розтермінуванням. Я якби хочу за власні, я не хочу брати іпотеки, але я собі знаю, що там протягом двох років зможу відкласти цю суму грошей. Тому немає чогось кращого. В Польщі на вторинному ринку є класні нерухомості, які там з п'ятнадцятого, сімнадцятих років, тобто воно вже там постояло і немає е, тріщин і так далі, ніж на первинному.
Окей. Ну так.
На первинному є забудовники, знаєш, коли заходиш через рік, а там можна руку вставити.
А, до речі, є наші девелопери українські?
Є, але зазвичай вони, ну, менше, тобто вони тільки входять на ринок, зазвичай, що я дивлюся з нашими, то вони будуть такі ближняки, тобто будинок на дві сім'ї, або якісь таунхаузи такого плану. І це околиця Варшави, трішечки далі. Вони так, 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 так.
Фаленти,
Вони там за Радзимін, так, за Прушку далі заходять, тобто трішечки далі, ну, розумію.
Сіроцьк. Угу. Але вже починається. Можна так сказати.
Так, до, є багато. Навіть я от тиждень назад зустрічалася з нашим забудовником, який в Києві активно будував.
Угу.
Зараз будує, у нього вже там десять проєктів зроблених. Тому, ну, досить, досить, досить входять і стараються і роблять.
Дуже цікаво.
Отак.
Е, добре, якщо ми кажемо о цінах, так, два слова.
Угу.
Е, ціни, ну, за метр е, от девелопера, наприклад, по Варшаві.
Угу.
Ну, щось скажемо вже.
Угу.
Е, по Варшаві і е, от, і, ну, і старий фонд.
Дивися, тут Варшава, хоч говорять, що вона маленька, але насправді вона досить велика в порівнянні, ну, тобто тоді так, по дільницях.
Угу. По дільницям, так?
І тут залежить від того, у нас там Варшава можна знайти і тринадцять за метр квадратний.
Є такі ціни ще.
А є навіть зараз на первинному ринку забудовники, то я кажу, останні квартири там. Типу, заберіть в мене, аби здихатися від них.
Угу. Угу.
Да?
Окей.
Тобто середньо то там п'ятнадцять-шістнадцять, якщо ми щось говоримо. Якщо ми вже ближче центру, ну то там і двадцять п'ять, все залежить від будинку, і як на вторинному, так і на первинному ринку. Тому, ну, реальний кейс, наприклад, в мене зараз є квартира на Волі, я на Кажімєжа, вісімсот п'ятдесят тисяч злотих, вона тридцять дев'ять квадратних метрів.
Угу.
Це в нас там, так, так, так.
Ну, немало.
Але це з паркомісцем, з комуркою локаторською, і я на Кажімєжа.
Два, коло двадцяти. двадцяти. Ну, мені тяжко сказати це, якби дати реакцію.
Це досить, досить хороша пропозиція, тому що там, там ще дорожчі ціни ходять.
Хороша. Угу.
Тому тут все залежить від того, що ми хочемо, але Варшава.
Самий найкращий, найкращий район.
Для чого?
Ну, такий популярніший.
<laughs> Диви.
Я, я розумію. Я, Варшава, до речі, такі, таке місто, де всі райони, правда, зелені і подобаються.
Угу.
І знаю багато людей, які кожен живе в своєму районі і хвалить, якби, і причому щиро хвалять, і, і навіть там далі розширюються там само.
Угу. Так.
Тобто це правда. Е, нема такого, що кажуть, от туди не ходять, ніколи не ходять. Там. Я, я був там на Марселі недавно, якби, і мені сказали, туди не ходять, ні, нікуди, ні, ніколи.
Угу. Угу. Окей.
Е, нема такого в Варшаві, ну, ну Прага, ну, ну...
Ну, є, ну, давай, ну, Прага Пулноц. Є пару вулиць там, будемо чесні.
Ну, окей, пару вулиць, таке щось. А так Варшава класна.
Так.
Е, питання, тим не менш, е, які такі саме популярні от, серед українців, наприклад?
Серед, ми робили не статистику, самі популярні то теж інвестиційно чи для життя, тому що для життя досить багато наші обирають Мокотув.
Угу. Угу.
Дуже класний район, ну, в принципі, так, він зелений, близько центру, можна знайти і старе, і нове, і доїзд непоганий, тому він такий виграє і інвестиційно там купують, і для життя досить популярно.
Другий?
Віланов е, беруть, але, скажімо так, це такий...
Віланов.
Ем, більше для оренди, інвестиційно туди ніхто не входить, насправді для життя входять, але це так, це таке, ну, це місто в місті, так, і люди беруть там, щоб там бути всередині, жити і не виїжджати звідти, так.
Угу. Трохи завищені ціни. І не їздити. Угу.
Ем, інвестиційно, якщо ми говоримо, досить популярно все-таки в нас Урсус Біовенка, поясню чому, тому що, ну, інвестиційно, якщо ми продумуємо інвестиційно, завжди треба дивитися не тільки на те, що у нас зараз є, а треба дивитися на те, що в нас буде в майбутньому.
Угу.
І, наприклад, Урсус дуже класний в плані того, що там метро добудовують, що будуть відкриті нові лінії.
Угу. Угу.
Біовенка так само вже в нас є плани. По Варшаві у нас є до дві тисячі п'ятдесятого року вже плани, де буде яка станція метро.
Де буде метро? Угу.
І, ну, у нас Таргувок показує, тобто район, який був такий... Ем, спальний район, такий для нижче середнього заробітку. Зараз, коли метро там відкрилося, новобудови, ціни виросли, воно вже така інфраструктура додалася. Тому Варшава, насправді, вона досить класна. Кожен район, як ти сказав, можна знайти плюси і свої мінуси, але інвестиційно тут треба дивитися, на що ми хочемо.
Так є.
Ми хочемо просто вкласти, і оце, як я сказала собі, спокійно, щоб воно точно здалося, чи ми все-таки очікуємо, що ми хочемо зараз вкласти, щоб воно здавалося в оренду, а потім через п'ять років захочемо продати, і нам ще виросла ціна за рахунок того, що навколо зробилося.
Окей. Е, кілька слів, може, про м, Нерухомість не жилу, не житлову.
Угу. Я насправді так, я трішечки відходжу від цієї теми, ну, точніше, не люблю комерцію, бо я така людина, я люблю, якщо я щось роблю, то я люблю в цьому розбиратися і бути експертом.
Локалі услугові. Угу.
І от комерція досить непопулярна серед українців, бо я більше на купівлю. А купівля нашим купити комерцію — це проблематично, якщо в людини немає спілки, так, або відкривати спілку.
Угу. Так.
І, і комерція, так, треба дозвіл мати від міністерства.
Треба дозвіл мати. Угу.
Нещодавно до мене теж звернулася клієнтка, яка звернулася до іншого ріелтора, їй сказала, да, ось тут забудовник, інвестуй в комерцію, буде класно, буде здавати в оренду. Вона умову девелоперську підписала, вплатила всі кошти, тут вже на акт купівлі, вона каже, дайте дозвіл. Вона, у мене нема дозволу, який дозвіл? І вона спеціально відкривала спілку, щоб той комерцію мати, і один об'єкт на комерцію, ну ти уявляєш, ну, тобто за бухгалтерію за все робити, щоб мати один об'єкт здавати в оренду.
Угу. Ну, так, так. Якщо вона не готова була до цього, то це може бути не, не дуже приємно.
Так. Тому тут інвестування в комерцію, якщо ви дійсно входите, я знаю, там стоматологічні клініки, вони купляють собі об'єкти, так, комерцію, тому що, ну, бо їм це вигідно.
Угу.
Якщо купити під свій бізнес, окей.
Угу.
Інвестиційному плані, типу, купувати, щоб мати тут, здавати в оренду, ну, то це точно не один об'єкт.
Щоб здавати. Угу.
Це ви вже маєте націлено входити і мати там собі план на декілька об'єктів, щоб було вигідно мати ту спілку, або щоб у вас були документи на отримання дозволу. А дозвіл отримати в Польщі треба мати три складові. Розказувати?
Е, ну, розкажіть, бо, бо то сам, те саме дозвіл до покупки землі.
Землі, так, то саме.
Тобто, як коли будинок купують, то у люди постають питання з земля, землею.
Так, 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 земля. Тобто, якщо навіть інколи на квартири треба дозвіл, якщо до квартири доходить дорога.
Якщо до квартири доходить, там так. Угу.
Дорога. Що основне? Основне – це зв'язок з Польщею. За зв'язок з Польщею у нас рахується карта побиту, карта поляка, шлюб з громадянином Польщі або ведення бізнесу. Але ось це ведення бізнесу, воно досить таке під питанням, тому що були клієнти, які подавалися теж на ведення бізнесу і отримали дозвіл, а були ті, що подалися, і міністерство сказало, а ви спеціально відкрили фірму, щоб отримати дозвіл, бо вони там активно не вели, тільки-тільки відкрили.
Угу.
Тому тут, якщо ви вже говорите зв'язок з Польщею, оцей момент, а я відкрию спілку, чи там єдноособову діяльність, що мені скажуть, що в мене є ведення бізнесу.
Краще не ризикувати, коротше.
Так, так, треба, треба мати ведення бізнесу. Другий момент – це у нас іде легальність коштів. І тут дійсно міністерство, от якщо там каже, там, не лякайте при купівлі, тому що є люди, які купують дійсно за власні кошти, і до них зараз не приходить не податково, ніхто, у них все вдалося, і це класно, але податково завжди, так.
Угу. В більшості не приходять. До когось приходять.
Але податкова має п'ять років. У нас взагалі, щоб прийти, ну от, ну от.
Так. Знаю кейси, коли приходять.
І як часто?
Не часто, але є такі люди, яких, яких якось, якось вийшло, якось причепилися і вже не відстають кілька років.
Угу. Угу.
То там теж адвокати працюють і так далі, але вони переписуються цілий час, але вони цілий час не відпускають це питання.
Угу.
Нам все ж таки ваша, от ви купили квартиру, це прикольно, це ми за вас дуже раді, але скажіть, де, де ці гроші взялися.
Угу. Покажіть, де ви взяли. Да. Да, да, да.
Це питання, е, хотів окремо це задати, але як ми розмовляємо, то скажіть, а ви з тим, з тим якби, ну, Допомагаєте з, з введенням цих грошей?
Угу. Ми, я завжди, якщо ми вже говоримо, дати міністерство, і перед тим, як купувати любу нерухомість, до нас клієнт приходить, ми одразу проводимо з ним консультацію.
Так. Так. Угу.
Ми, як там говорять, а ви мені залегалізуєте гроші? Ми такого не робимо. Ми розказуємо, що таке легальні гроші.
Угу.
Та? Тобто, і якщо до нас приходить клієнт, ми йому говоримо, дивіться, вас зараз можуть не запитати. Може, є банки, які не приймуть, інші там приймуть. Можемо зробити переказ навіть без банку, типу, це окей. Але у вас завжди є цей момент податковий, яка може прийти до вас там через протягом тих п'яти років, да, і запитатись, де ви взяли. І в нас завжди йде опитування з клієнтом. Ми пояснюємо, тобто у вас мають бути легальні кошти, по-перше, походження коштів, і це дійсно, от я з міністерством буду паралель проводити.
Угу.
Да?
Угу.
Колись міністерство до повномасштабної війни просто питало, що в тебе є гроші. Почалась повномасштабна, міністерство почало питати, де ти взяв ті гроші, щоб купити ту нерухомість. Через півроку після повномасштабної війни вони почали питати, як потрапили ці гроші в Польщу. І от ми завжди проводимо паралель для купівлі за власні кошти. Тобто, якщо люди приїжджають купити будь-яку нерухомість, вони мають мати одразу відповідь, де вони взяли ці кошти, як вони потрапили в Польщу.
Угу. Угу.
І вже перед тим, як купити, ми з клієнтом обговорюємо, да? Тобто дехто там каже, нам на весіллі подарували. Ми такі, ну то супер, що вам подарували на весіллі, давайте оформлюйте це офіційно, що вам так, що вам офіційно подарували.
Де документ?
І ми оформлюємо даровізну перед купівлею.
Даровізну.
Тобто, якщо вони продавали нерухомість в Україні, окей, супер, давайте оформлюємо.
Угу.
Податкові декларації, це все перекладаємо, ми це все, так, так, ми це все робимо.
І виписку з рахунку. Бажано. Угу.
Декларації на кордонах, ну, багато немає, тому що, ну, там, до десяти тисяч. Але зараз кейс клієнтки теж рік тому купувала з нами нерухомість.
Угу.
Звичайно, вона почала вести активну діяльність тут у Польщі і з рахунку там оплачувати різні фактури.
Угу.
Дійсно, це офіційно, там компанія, а до неї через рік податк... банк прийшов. А що це ви робили за перекази? Там взагалі історія смішна, тому що вона зробила мені переказ, у мене є одноособова діяльність. І вона вписала в титулі, е, взагалі, ну, в назві, кому платить, не, не назву компанії, ім'я, прізвище, а просто ім'я, прізвище, а в титулі не назву фактури, а просто посередництво.
Угу. Так, воно вона теж якби трохи.
Так. Так, так. І же ж і банк прийшов зараз, типу, питається, хто це така пані Євгенія, чого ви робили їй перекази, а ви купили нерухомість, а де ви взяли гроші, покажіть декларації.
Угу.
І в неї якраз все чисто, тобто вона на кожну євро, яке возила, вона робила декларації, це все офіційно, але просто проблема в тому, що це зараз доведеться висилати.
Так.
Є клієнт, який поклав просто гроші, поки клав гроші, все було окей.
Ну. Угу.
Підписали акт купівлі, приходить моя ріелтор в банк з клієнтом, якби робити переказ грошей за купівлю, а банк такий каже, ну дивіться, ми рахунок не заблокували, але переказ не зробимо, тому що ви доведіть нам, що гроші легальні.
Угу. І чим закінчилось?
Ну, гроші легальні, тому я і говорю, тобто в нас кожен клієнт, який приходить, ми його готуємо до цього питання, що вас можуть запитати. І тому якщо хтось там говорить, а в мене пройшло, знайомі купили, не запитали, в мене теж куча є таких кейсів, які ми клієнтам розказали, в них все вдалося, і слава Богу, сподіваюся, що до них ніхто не прийде, але кожен має бути до цього питання, скажімо так, підготовлений.
Угу. Все вдалося, так. Угу. Згоден, згоден.
І паралель цього міністерства, якщо ми вже говоримо за цей дозвіл, я показую, да, історію, колись там питали, чи у тебе взагалі є гроші, щоб отримати той дозвіл, за що ти купиш, потім де ти їх взяв, де ти їх заробив і так далі.
А тепер почали питати, да, там, як вони потрапили в Польщу. Тому рекомендація, якщо ви вже купуєте за власні кошти, то майте відповідь на це питання.
Окей. Е, щоб кредит отримати, що треба, які вимоги?
Угу.
Ну так, для середньостатистичного українця.
Взагалі, я запис... у мене є записаний безкоштовний урок «Іпотека у Польщі», прямо з нюансами, з вимогами і так далі.
Угу.
Це тому що дуже популярне питання, запрошую.
Ну так, два слова. Два слова.
Два слова. Є банк, який взагалі дає без карти побиту, і головне – це офіційний дохід у Польщі, тому що дійсно Польща, є банки, які там приймуть тебе офіційний дохід, наприклад, в євро, але, те, їхній, але цей дохід має приходити в їхній банк, тут у Польщу, на їхній рахунок.
Угу.
Тому ми це відкладаємо взагалі, бо там дуже проблематично. Говоримо про те, що має бути офіційний дохід у Польщі.
Угу.
Якщо в нас умова злицення мінімально шість місяців пропрацьованих, один банк прийме, інші будуть просити дванадцять місяців.
Угу.
Умова праці мінімально три місяці, але досить з цим штивненько, да? Тобто треба шість місяців пропрацьованих.
Шість місяців реально.
Якщо ми говоримо про діяльність одноособово, є банк, який прийме в тебе дванадцять місяців, от не податковий рік, а дванадцять місяців від квітня до квітня, є один банк, який прийме, інші будуть просити один податковий рік або два податкових роки.
Угу. Угу. Угу.
І знову ж таки, трішечки, коли ми як іноземець хочемо податись на іпотеку, нам треба складати багато чинників. Не тільки банк, от велика проблема багатьох українців, вони такі, ага, ну в мене рахунок в цьому банку, я, значить, іду в цей банк, і вони мені дадуть іпотеку, бо я ж там зарплату.
Вони ж все бачать.
Так, я зарплату отримую. Тут трішечки не так система працює, тому що банки мають вимоги. Перше, ти іноземець, значить, кожен банк має свої вимоги по карті побуту. У тебе там карта побуту має бути, деякі банки, які скажуть, окей, буде дійсно на момент видачі кредиту, мені вистачить цього.
Угу. Угу.
Ну і що, що вона закінчиться через тиждень після видачі кредиту. Головна дійсна на видачу. Інший банк скаже, мені треба, щоб вона була дійсна шість місяців після акту підписання купівлі. То сьогодні підписала акт купівлі, тому, от, наприклад, люди приходять з одною ж такою самою картою, але той купить житло, а той не купить на іпотеку.
Угу.
Бо той обрав на вторинному ринку і завтра підписує акт купівлі, він вже власник, і в нього карта дійсна ще на шість місяців, і все окей.
Угу.
А інший захотів первинний ринок, який буде закінчений через рік.
Тобто буде, буде підписання через рік, а карти вже не буде.
Все, так. Карти вже не буде, і банк йому не видасть.
І невідомо, чи буде.
Тому є банки, які ще на рік просять. І якщо я ж говорю за іпотеку, тому якщо ти приходиш спочатку, значить, іноземець там карта побиту є чи немає, наскільки довго. Затруднення є чи немає, наскільки довго. Перший внесок десять відсотків чи двадцять відсотків, так само залежить від банку.
Угу.
І тому нам треба, от приходить людина, ми заповнюємо анкету, ага, у нас там є там вісім банків, з якими співпрацюємо, допустимо, да, і ти такі, ага, значить, цей не пасує, цей пасує, цей пасує, значить, можна, можемо там в два податися.
Добре, скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, ще два слова про фірми, по, по своїй фірмі.
Так. Так.
Скільки людей працюєш, хто ці люди, де ви, де, де, де ваше бюро?
Угу.
Тобто так коротко ще представ якби свою команду.
Ну, взагалі, переломний момент був, значить, я почну з дві тисячі двадцять першого, бо я з п'ятнадцятого працювала ріелтором, потім була потопова оренда, хостели, Власна купівля допомоги інвестора. І в мене був такий переломний момент у двадцять першому році, коли я зрозуміла, ну сама не потягну, треба команду. І от без команди би я далеко би, скажімо так, не заїхала, чесно. І тому в двадцять першому році я мала першу асистентку. Зараз вона в мене вже в відділі продажів, тобто вона продає, в мене є людина на кредити, я маю ліцензію кредитного консультанта, але ну, фізично не встигаєш і управляти, і обробляти клієнтів, тому є вже людина на кредити. Є відділ ріелторів, у мене я вивчила двох менеджерів, і вони мають свої команди. Одна менеджер має трьох під собою, друга має двох під собою. Це якщо такі, є на аутсорсі ще ес ем ем-команда, тому що, ну, взагалі в мене основний потік клієнтів – це завдяки соціальним мережам, завдяки веденню особистого, особистого блогу, завдяки веденню фірмової сторінки.
Угу.
Я завжди сміюся, у мене фірмова сторінка має двадцять сім тисяч підписників. Моя має, е, скільки в мене там, здається, дев'ятнадцять зараз.
Дуже круто.
Ну, тобто і фірма все одно більше, ніж в мене.
Угу.
Я кажу, так, я хочу дотягнутися, от давайте більше вмію працювати. І основна маса клієнтів приходить з соціальних мереж, YouTube так само ведення, Instagram, і в мене є на аутсорсі команда, яка в Любліні, але вони постійно приїжджають на зйомки, і ми це все знімаємо. І воно це все.
Дуже круто.
Ну, є ще відділ, знаєш, який я постійно про який забуваю, тому що є відділ ремонтів, але я його постійно про нього забуваю, бо ним руководить мій чоловік.
Угу. Окей.
І, типу, хлопці офіційно затруднені, офіційно все йде по компанії, але я постійно про цей відділ ремонтів забув.
Є ще відділ ремонтів і ще є футбольна команда «Імпульс».
Ну, так, але це вже зовсім інше.
Це, це, це інший керунок.
Так, так, так.
Дуже-дуже круто. Дуже дякую за зустріч.
Дякую.
Куди звертатися ще раз, як називається?
Кубова Хом.
Кубова Home.
Так.
І можна підписуватися.
Так, звичайно, запрошую.
Треба додати ще, ще до відео.
І на YouTube, і на Instagram. У нас є багато, до речі, безкоштовних матеріалів. Є спеціальна платформа, де можна подивитися і уроки про іпотеку, і можна скачати чек-листи, тому запрошую.
Дуже круто і корисно. Дякую.
Дякую.